Топ-12 найнесподіваніших білкових продуктів, крім м'яса, риби та яєць, які ти точно ще не здогадувався. З тобою твій персональний нутриціолог Ольга Степанова. І в цьому відео ти дізнаєшся, що покласти у свою тарілку для того, щоб дібрати той дорогоцінний білок. Додивись це відео до кінця, у кінці тебе чекає бонус. Два найнеочікуваніші продукти, на які ти точно не міг подумати, але вони містять дуже багато білку. Якщо я тобі скажу слово білок, що перше в тебе приходить на думку? Напиши обов'язково в коментарях. В мене, наприклад, перше, що це риба, м'ясо, яйця і морепродукти. Коли річ заходить про сніданок, перше, що спадає більшості на думку, це яйця. Ми можемо їх їсти в смаженому варіанті або можемо відварити. І це дуже класне джерело білку, тому що в одному яйці міститься цілих 6 грамів білку. Але білок міститься і в інших поживних продуктах. Сьогодні ми поговоримо про те, що, можливо, вас здивує, тому що ці продукти містять більше білку, ніж одне яйце. Нут, консервований нут, паста з нуту, будь-які страви з нуту містять дорогоцінний білок. У 100 грамів нуту більше ніж 6, майже 7 грамів поживного білку. Консервований нут, паста з нуту та просто нут як каша допоможе вам добрати білку у кількості десь на 100 грамів біля 7 грамів білку. Дивись у наступному відео корисні цукерки з нуту. Сир кисломолочний. 100 грамів сиру кисломолочного міститься більш ніж 15 грамів білку. Порівняно з іншими сирами, які ви кладете на сирну тарілку, коли купуєте на романтичну вечерю під вино, цей сир кисломолочний містить трохи більше білку. Це пов'язано з його ферментуванням і способом виробництва. Крім того, сир містить ще додаткове джерело кальцію та вітаміну Д. Ви можете зробити солодкий присмак, додати до нього кориці, або можете зробити приємну закуску, наприклад, до сиру додати чіпси овочеві або сальсу, і це буде, може, навіть повноцінна ваша вечеря. Насіння коноплі. Дуже легко і дуже зручно, дуже полюбляється насіння, тому що в 3 столових ложках міститься майже 10 грамів білку. Насіння коноплі дуже легке у використанні. Ви можете додавати його, наприклад, у смузі, ви можете додавати його в салати. Навіть якщо діти ваші не добирають білку, ви можете також додавати це круте джерело цього ж самого білку. Що ми можемо сказати відносно інших насінь? Наприклад, якщо насіння чіа, це теж дуже класне джерело, але насіння чіа змінює структуру. Тобто ми таке, знаєте, можемо отримати як йогурт-холодець або пудінг. Якщо візьмемо, наприклад, насіння льону, воно має таку більш щільну структуру і має горіховий смак. А от насіння коноплі, воно більш м'яке і має більш такий ніжний присмак, його можна додавати і давати навіть дітям. Чорна квасоля. У 100 грамів чорної квасолі міститься аж цілих 21 грам білку.
Крім білку, ви ще отримуєте антиоксиданти і різні поживні речовини. Що я люблю у чорній квасолі? Чорну квасолю дуже легко адаптувати під свій раціон. Якщо ви її зварите, ви можете додавати її в ваші, наприклад, салати. Можна варити супи, можете купувати консервовану і просто так її споживати. Дуже круте джерело білку до вашого раціону. Кіноа – моя найулюбленіша каша. Ви знаєте, тут на 90 грамів каші міститься цілих 12 грамів білку. У кіноа є дуже унікальна особливість. Рослинний білок, взагалі каші, вони не містять всіх незамінних амінокислот, які необхідні нашому організму. Ми маємо їх добирати, наприклад, там м'ясо, риба, але кіноа – це унікальний продукт, який якраз і містить єдине рослинне джерело білку, яке містить усі незамінні амінокислоти. Мигдаль – горіх молодості. Але крім того, він містить на 30 грамів 6 цілих грамів білку. Крім того, мигдаль містить корисні жири, які будуть корисні для твого серця. Він чудова альтернатива для перекусу. Перш ніж бігти і хапати все, що під руку попадеться у вигляді там чіпсів або якихось снікерсів, візьми собі 30 грамів мигдалю. Такий перекус дасть тобі ситість, надасть переваги для твого серця і поповнить твої запаси білку. Ти, мабуть, почула, що мигдаль є горіхом молодості, тому що він містить дуже багато вітаміну Е. Але в нього є ще й інші переваги. Він також містить багато магнію для твого спокою і марганцю. Сочевиця. В 100 грамів сочевиці міститься 24 грами білку. Крім білку, сочевиця наповнить ваш організм ще залізом, фосфором і магнієм. Її дуже легко додавати. Я, наприклад, люблю сочевицю з тушкованими овочами, але також вона доступна і класно поєднується, наприклад, у супах або різних салатах. Тофу. У 100 грамах тофу міститься 6,5 грамів білку. У мене в руках шовковий тофу. Це такий рідкий тофу. Ви можете додавати його в смузі. Знаєте, я стикаюсь з тим, що люди діляться на дві категорії стосовно тофу. Або ті, які його ненавидять, або ті, які люблять. Ви можете поекспериментувати. От, наприклад, тофу для смузі шовковий, він якраз містить 6,5 грамів. Але твердий тофу може містити більше, навіть 9 грамів. Ви його можете додавати, наприклад, у скрембли або готувати разом з картоплею. Також ви можете побачити і зустрітися з тофу такою м'ясистою, знаєте, дуже щільною консистенції. Це тофу вже віджата вода, немає там ніяких соків. Такий вид тофу містить найбільшу кількість білку. Вона десь досягає 14 грамів. Увага!
Тофу виготовляється із соєвого сиру і коагулюється соєвим молоком. Ви, мабуть, знаєте, що жінки, у яких є високий рівень естрогену, і у чоловіків, у яких низький рівень тестостерону, який переробляється в естроген, дуже бажано уникати продуктів сої. Я теж на цьому наголошую. Тофу містить дуже небагато кальцію для постачання, тому звертайте увагу на ваші захворювання при споживанні і виборі тофу. Грецький йогурт. Мінімальна кількість білку у грецькому йогурті на порцію становить 5 грамів, але може сягати навіть 22. Зверніть увагу в магазині. Грецькі йогурти бувають такі рідкенькі, а бувають такі, знаєте, тверденькі. Так от тверді грецькі йогурти містять набагато більше білку. Грецький йогурт дуже зручно перекласти, наприклад, у скляну таку якусь баночку, додати тобі насіння чіа, і це буде дуже класний для вас перекус і збільшення кількості білку. Ще грецький йогурт – це джерело пробіотиків, а це дуже-дуже-дуже корисно для твого кишківника. Молоко. Ми сьогодні розглядаємо з тобою ті білкові продукти, які містять більше білку, ніж одне яйце. І молоко – це якраз одне з них. У склянці молока 8 грамів білку. Наразі молоко має дуже погану репутацію, тому що дуже багато людей мають деякі непереносимості. У мене в руках молоко від буйволиць. Обов'язково подивись моє відео для того, щоб дізнатися, яку користь несе таке молоко. Ти можеш спробувати такого типу молоко, ти можеш спробувати безлактозне молоко, а також молоко А2 типу, яке від інших порід корів, і, можливо, на нього в тебе не буде такої реакції. Гарбузове насіння. У 30 грамах гарбузового насіння міститься цілих 8 грамів білку. Що дуже важливо, те, що гарбузове насіння містить ще корисні жири, трохи клітковини, а також вітаміни, антиоксиданти і мінерали, особливо такі, як магній і цинк. Магній допоможе тобі покращити твій сон, а цинк – це дуже крутий антиоксидант для твого серця. Крім того, я люблю додавати насіння гарбуза у салати, їх можна додавати легко у смузі, ти можеш взагалі робити будь-які мікси і додавати туди насіння гарбуза. Другим продуктом, на який ти точно не могла подумати про високий вміст білку, це арахісове масло. Тут усього на 100 грамів лише 5 грамів цукру, але 27 грамів білку. Отже, арахісове масло я люблю купувати натуральне. У складі всього лише арахіс і сіль. Арахісове масло чудово підходить вранці, наприклад, на тости. Його можна додавати як шар у желе. Також він чудово підходить для соусів та маринадів. Для тих, хто вже не вперше купує арахісове масло і знає про його такі корисні цілющі властивості, знають, що олія в нас підіймається вгору. Тому маю для вас лайфхак. Дуже важко змішувати олію з горіховим маслом. Тож зберігайте його догори дном. І перед відкриттям просто перевертайте. Це вам точно допоможе не мучитись з перемішуванням.
Сьогодні ти дізналась про найдивовижніші білкові продукти, які містять білку більше, ніж в одному яйці. Підписуйся на мій канал, щоб отримати доступ до цінної інформації і зробити своє тіло здоровим і красивим.